Маленькі. Все рівно мені подобається і моя. Отак вона виглядає. Зараз ще ось, бачите, яка різниця? Ось яка Зоренька повинна бути при нормальному заплідненні. Ну, те, що зараз ми маємо, то маємо. Яка... А, скуштуємо, Володимир, так? Подивимося.
Ягода смачна, м'ясисто соковита, причому такий приємний вприск соку. Шкірка з'їдається, як і на Басанті, але відміну від Басанті, хоч по кольору вони майже однакові, оце Зоренька, а вон грона Басанті. Бачите? <clears throat> От, ну ця ягода не хрустить, ну все одно смачна. От, і навіть трохи солодша, ніж Басанті.
Форма Бурдака Олександра Васильовича під назвою Басанти. сто п'ять сто десять днів срок достигання, автор заявляє, грони від п'ятисот до тисячі двохсот грам, ягода п'ятнадцять-двадцять грам. Ну, у мене такої ягоди, чесно кажучи, такі короткі характеристики. Е, може, у когось і більше врожаї є. Е, ну, це прищепа. До речі кажучи, не завжди щеплений виноград може показувати всі свої характеристики, якщо він